Доброго дня, вітаю вас і знову Михайло і компанія Myservice.4.5.0. З попереднього відео мене написали коментар, щоб протестувати дану ось таку от платку для перевірки різних кабелів USB, micro USB, Type-C або Lightning. Вот, значить, поставляється в такому от пластмасовому кейсі фірми Mechanic. Так, відкриємо ось так. Ось такому. Можна провірити живлення, ну не живлення, а прозвонити кабеля, так сказати, USB, Type-C, USB, micro USB, USB, Lightning і Type-C, Type-C. Живлення через Type-C. Відкриваємо. Отут от такий кейсик і така платка. Так. Значить, так, цей кабель ми підключили до блока живлення. Подаємо, бо тут пише Power і подаємо живлення. Ось так. Тепер беремо ми, наприклад, ось кабель USB, micro USB. Вставляємо micro USB, micro USB. Ground, інформаційний D-, D+. Є. Приймаємо. Беремо кабель Type-C, Type-C. І вставляємо сюди. От тут ще появляється сигнал CC. Я так розумію, це ще один провід, який використовується для не Quick Charge, а Power Delivery. Так як це технологія Power Delivery. Ось так от прозванюються вони, можна сказати, перевіряються через дану платку. Так, тепер беремо, от кабель у мене є USB, micro USB. Ще раз. Вставляємо сюди і вставляємо в micro USB. І дивимося тільки Ground і VC.
VCC. Це питання. Даний кабель, я так розумію, він без передачі даних, а тільки питання і ground. Він може використовуватися як для зарядки через Powerbank. До комп'ютера він не буде приділятися. Ну ладно. От нові два кабельки, які йшли з якимись пристроями для зарядки. Вони от ще даже. Ну, зараз от візьму. Це вони нові. О, коротенькі, короташі, я навіть не знаю, чи його вистачить, щоб підключити. Вставляємо USB. Ось так натягуємо і вставляємо в мікро. Оп. І дивимося. Так, він для зарядки. Тут два провода, плюс і мінус. А це плюс і ground. І можна таким чином перевірити, чи нема обриву в даному кабелі. От беремо тепер, розмотав ось цей, трохи длінший. Думаю, він також буде тільки для зарядки. Так як він з якимись пристроями такими немаломощними були. Ну, вставляємо. Так. VCC це плюс і ground світиться. Ось так от. І, як ви бачите, можна дану платку без живлення використати. Тут є контакти D плюс, D мінус, VC ground. І тут добавлені. І просто можна обичним тестером прозванювати дані дорожки, чи проходить, чи ні. Ну, так як всі не треба прозванювати, а більш візуально, швидко можна перевірити кабель. Дану плату я би порадив би для використовувати в ремонтах, щоб для бистрої діагностики, і можна поперегинати кабель і тоді побачити, чи пропадає якийсь, бо так як є візуальний осмотр світодіодів. На цьому дане відео даної, так сказати, приблудки плати завершено. Я залишу посилання на AliExpress на дану плату. Прошу поставити вподобайку, підписатися на мої, нажати колокольчик, підписатися на оновлення і підписатися на канал. Всім всього найкращого і гарного дня. До побачення!